Всім привіт! Ми не пропали, ми вже повернулися, вже вспіла відпрацювати 2 робочі дні і завтра знову йду на працю. Роботи багато, людей багато, а ми їздили на невеличкий шопінг і хочу з вами поділитись, показати, що купили і які ми маємо скидки. От я їздила в Tesco, ми купили отаку колбасу. Це в польському відділі. Купили картошку фрі. Вона коштує руб 69, по-моєму. Цей великий пакет 1,5 кіло. Купили отаке масло, ми купляємо. Ну, воно не масло, воно як спрей, але... І купили отакі булочки. Сьогодні ми будемо готувати бургери. І до чого я веду, що ми мали ваучер на 6 фунтів. Крім того, що коли ви скупляєте з Tesco, там є жовті цінники, коли ви маєте клубну карту, ви маєте скидки на деякі продукти, які ви купуєте. І через деякий час, коли у вас накаплюється велика кількість балів, вам приходять ваучери. Мені прийшли ваучери на 25 фунтів, їх можна використовувати до 26-го року. Да? І от сьогодні ми таку зробили невеличку покупку на 7 фунтів 10 пенсів і мали 6 фунтів скидки, і тому ми за оце все заплатили всього-навсього 1 фунт 10 пенсів. Також ми ще зайшли в Lidl, ці магазини розташовані рядом, і кое-що докупили ще там. Я люблю такий йогурт греческий, да? Я його купую в Lidl, тому що у Tesco він є у більших упаковках або геть маленький. А от мені подобається така упаковка, тому ми заїхали в Lidl. Купили манго, воно ще йому потрібно полежати, але воно дуже смачне. Ми купили, вже в нас одне лежить. 95 пенсів всього-навсього коштує. Появилась моя любима груша, мені її не можна, але іноді я собі дозволяю її з'їсти. Купили мариновані огірочки, сьогодні до бургера будуть. Купила отаку колбаску. Вона коштує всього-навсього 99 пенсів. Я її роблю на бутерброди, коли беру на роботу. Купила така риба, коштує 2 з чим-то чи 2,75 отаку. Тут це біла риба, тут 4 філе. 4. Це їх вкину в аерогриль і дуже швидко приготовується. Я беру собі гречку на роботу і до неї або курицю, або рибу. Також купила собі такий набір різного тут мікс салатів. Коштує 69 пенсів.
Ну і мій десерт — це горішки. Кешю і наші волоські горіхи. Я їх обожнюю. Це такий в мене десерт. З цим я п'ю каву. Ну, такі покупочки. Ми невеличкі покупочки їздили, купили. За це всього нас заплатили 15 фунтів. Ну і тепер насчет нашої відпустки. Багато обіцяла вам зняти, але не було часу, не було можливості, тому що ми дуже гарно провели час із своєю родиною, з внуком. І ви розумієте, коли приходиш в магазин з дитиною, дитина хоче все купити, все хватає, все бере, тому ми приділяли свою увагу дитині, і я нічого не знімала. Але Польща мені сподобалась, ми там уже не перший раз буваємо. Польща гарно розбудовується, ну а ціни на продукти піднялись. Мабуть, зараз немає такої країни, де б ціни на продукти не піднялися. Ну, а ми продовжуємо навчання в коледжі. Коледж відвідуємо раз в тиждень і готуємося до екзамена. Скоро у нас екзамен в кінці лютого, ой, в кінці листопада. Перший екзамен читання, тобто нам дають три тексти, ви їх читаєте, і до цих текстів ідуть питання, а питання пишете письмово, відповідаєте на питання письмово. На це вам дається десь 45-50 хвилин. Ну і трошки, будемо казати, такий настрій до навчання, тому що у нас була дуже гарна вчителька, носій англійської мови, дуже гарно викладала. На даний момент у нас нова вчителька на цьому курсі. Вона не є носієм англійської мови. Ну, так, трошки відрізняється її пояснювання, будемо говорити так. Вона старається, вона приділяє увагу, але <laughs> різниця відчувається між тією вчителем і тим, і коли ти вже, ну, попробував краще, як то кажуть, вже трошки не те. Ну, ми стараємося, стараємося, вчимося. Ну, а зараз я почала пити колаген. Не знаю, хто п'є колаген, напишіть, як ви його п'єте, все, тому що я просто, ну, от купила отакі три пакетика, це не реклама, я собі от купила один з привкусом манго, це буде цитрус лайм із лаймом, і один був, я не знаю, наверно, привкус апельсина, да, три пакетика взяла на пробу. Подобається, він п'ється раз у день, дуже смачний, він уже готовий, розведений. Іменно оці колагени, які вже є із привкусами, їх приємно вживати, приємно пити.
І от я попробувала, тепер хочу купити і буду пити, тому що, ну, і вік такий, і потрібно. Напишіть мені, ви вже п'єте, хто який п'є колаген і <clears throat> який вам подобається. Можливо, я скористуюся вашим, як то каже, вашими рекомендаціями. Ну, і ще з нового: я приїхала, мені прийшов лист із лікарні. Так як я приїхала сюди, мене сразу пройшли мамограму грудей. Уже вийшов час, і вже мені прийшов лист, уже прийшов із датою, із часом, що потрібно пройти повторне обстеження. Мамограму в Україні я робила, так як я стояла на учоті, то я робила мамограму раз у рік, а УЗІ два рази на рік. Тут цього не роблять. Коли мені зробили мамограму, сказали, що все нормально, все добре. І от пройшло, наверно, більше 2 років, да, більше 2 років пройшло і прийшло, записана нова дата, новий час, і піду на мамограму.
Ну і хочу вам показати колаген. Ось такий він на вид. Його в пачечці 15 мл. Тут я трошки вилила. Ну і дуже приємний на смак.
Ну і буду пити. Смачний. Ну, коли ти його випив, є таке відчуття желатину, будемо казати, чуть-чуть в роті. Але смак дуже приємний. Ну, пробую.